Вітаю вас, брати і сестри, можете займати свої місця. Сьогодні я також буду говорити про наші чудеса. Ми вже деякий час говоримо про серію. Брати, можете на початок презентації включити. Ми вже деякий час говоримо про чудеса, які зробив Ісус Христос. І сьогодні ми дійдемо цього чуда, яке ви всі, напевно, знаєте. Це чудо прогулянки по воді. Напевно, навіть невіруючі люди або люди, які не в структурі церкви або ніколи навіть не були в церкві, вони і ті, можливо, знають про те, що Ісус колись ходив по воді. Це такий для них фактор, який відрізняє його від всіх інших, там, можливо, як вони думають, там, цікавих людей або міфічних людей. Але ми знаємо, що це було буквально, і це дійсно сталося. І я буду говорити про це чудо, але перед тим давайте прочитаємо 107-й псалом з 23-го вірша. Я його зачитаю. «Ті, котрі плавають на кораблях у морі, що торгують на великих водних шляхах, бачать Господні діла і його чудеса в морських глибинах. Він накаже, і здіймається буря, що підіймає вгору величезні хвилі. Вони, люди на кораблях, підносяться до неба і знову опускаються в безодню. Їхня душа буває у відчаї від небезпеки. Вони хитаються і заточуються, наче п'яні, і вся їхня мудрість нічого не варта. Тоді у своїй біді волають до Господа, і Він визволяє їх від нещастя. Він вгамовує бурю і заспокоюються хвилі. Люди радіють, що стало тихо. Він провадить їх до бажаної пристані, тож нехай прославляють Господа за його милосердя і його чудеса для людських дітей. Тоді у своїй біді волають до Господа, і Він визволяє їх від нещастя. Це Псалом 107, він написаний ще за довгий-довгий час до того, як Ісус взагалі був народжений, до того, як Він робив свої діла, до того, як Він зробив це чудо. Але в Старому Заповіті написано про Господа, який слухає тих, які на морі, і Він заспокоює води. І я трохи, давайте ми будемо пам'ятати про це чудо, тобто про цей вірш, про цей псалом, коли ми будемо роздивлятися це чудо. Але давайте трохи контексту надамо самому цьому чудові. Чому і після яких обставин Ісус ходив по воді? Це відбувається, якщо пам'ятаєте, минулого тижня ми говорили про те, як Ісус нагодував 5 тисяч чоловіків і ще додатково жінок, дітей, тобто там велика кількість людей він нагодував. І він тоді каже своїм учням: ви давайте відправляйтеся попереду мене, а я відпущу цих людей і потім вас наздожену. Хоча він без лодки, без човна, як він їх наздожене, але тим не менш вони його слухаються, вони йдуть, а він в той час відпускає людей і йде молитися на гору. В Євангелії Іоанна там надано додатковий контекст, що люди хотіли його взяти і зробити царем, тому він <laughs> мав від них нібито втекти, щоб побути на самоті, щоб вони не зробили його царем. Але давайте прочитаємо Євангелія від Матфія, 14 розділ з 22 вірша. І там описані оці всі події. І зараз же звелів Ісус своїм учням сісти в човна і плисти раніше за нього на інший бік, а він тим часом відпустить людей. І відпустивши людей, піднявся сам на гору, щоб молитися. Як звечоріло, він залишався там на самоті. Човен уже був далеко від берега, його кидали хвилі, бо дув супротивний вітер. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус: «Кріпіться, це я, не бійтеся». Петро, озвавшись до нього, сказав: «Господи, коли це ти, накажи, щоб я пройшов до тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб піти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: «Господи, спаси мене». І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Коли вони увійшли до човна, вітер стих. А ті, які були в човні, поклонилися йому, кажучи: «Ти насправді є Божий син». Як я казав, що це чудо, воно дійсно дуже примітне, саме тим, що Ісус робить таку просто ламає правила фізики, він ходить по поверхні води. Як ми знаємо, навіть годувала дитина, вона не зможе так зробити, тому що вона занадто важка. Але він це робить, і потім він іще робить надзвичайно таке чудо, яке ми часто навіть і забуваємо про нього. Він просто каже морю зупинитися. І це не абиякий шторм, тому що оце озеро Генісарецьке, воно дуже відомо своїми штормами, воно розташовано навіть нижче за рівень моря, так нормально, і воно оточено повсюди схилами гір, з яких віє холодний вітер, воно вступає в контакт з теплим випаровуванням, і це призводить до того, що це таке доволі штормиве місце, незважаючи на те, що це просто озеро, воно, там шторми, як на морі. І от, попавши в такий шторм, учні залишились без Ісуса. Отож, давайте розбирати, коли ми вже знаємо, що таке чудо сталося, воно, звичайно, дуже величне, воно передається із поколінь в поколінь, всі люди про нього знають, воно показує нам про те, який Ісус величний і які в нього сили надприродні. Але давайте думати трохи глибше. Для чого Ісус зробив це чудо? Для чого це чудо було необхідно? Тому що, пам'ятаєте, Ісус сам їм сказав: ви давайте відправляйтеся попереду, а я вас наздожену. Тож, зрозуміло, що для Ісуса це було щось трохи глибше. Він щось хотів показати цим. Звичайно, що це чудо, можете, хлопці, перелиснути слайд. А? Можна попробувати? Ага. Да, необхідність цього чуда. Звичайно, що перше, саме такий фізична його необхідність – це порятунок учнів. Що учні дійсно знаходилися в скрутних обставинах, їм дійсно потрібен був помічник. І Ісус виступає оцим помічником. Але ми ж розуміємо, що Він не просто прийшов до них в біді, але Він знав, що вони там будуть, і Він свідомо не пішов разом з ними в човен, щоб цей порятунок потім показати. І ми дізнаємося, для чого. Що Ісус іще показує? Так, а зараз не працює знову. Можна перелиснути? Наступне, для чого, що він зробив, він хотів показати на свою силу. Це чудо, воно підкреслило надприродню силу Ісусу, воно показало, що Він є хазяїном над природніми явищами. Він не показав просто, тому що учні і до цього бачили, як він зцілює людей, як він виганяє демонів. Але тут Ісус показує, що Він не просто хазяїн над людьми, над хворобами і над демонами, що Він може робити так, як Він хоче, але тут Він показує, що Він, так як Він був тим, хто створив весь світ, Він може цим світом розпоряджатися, як Він захоче. Він може правила фізики, які Він встановив, Він може їх обходити, Він може їх ламати, якщо Він хоче. Тому для нього це не має нічого складного.
І ще, що потрібно було йому, що він хотів досягти цим чудом, він намагався зміцнити віру учнів. Ви бачите, що коли ми читаємо, ми бачимо, що Петро, коли він пішов до нього, і він почав тонути, то Ісус називає його маловірним. Чому? Звичайно, що і це дійсно такий цікавий момент, що Петро, чому він засумнівався? Якби ми по-людськи можемо його зрозуміти, але по-іншому, він уже пройшов декілька кроків. Тобто він не повірив власним очам, що він ходить по воді. Тобто він засумнівався в тому, що він бачив наживу. І тоді Ісус їм каже, що вам не вистачає віри, що ви маєте повірити в мене. Тобто він зробив оце чудо для того, щоб віра його учнів, щоб вона зростала, щоб вона вірила навіть просто у те, що вона бачила. Тому що учні до цього, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви добре знаєте Біблію, це вже не перший раз, де Ісус в такій ситуації знаходиться. Якщо ви пам'ятаєте, Ісус був на човні, теж з учнями, він спав, почалися шторми, вони там до нього почали взивати, він ці шторми зупинив, і тоді тоді учні між собою думали, хто ця людина, що навіть вітри і хвилі йому повинуються. Тут вони знову бачать це чудо, тут вони бачать, що він просто ходить по поверхні води, що він знову зупиняє. І для них вже не є цим питанням, хто це людина. Вони тут чітко кажуть, в 33-му вірші, поклонилися йому, кажучи, ти насправді є Божий син. І тобто Ісус зробив це, щоб посилити віру учнів не тільки в себе, як в свого вчителя, а щоб показати їм, хто він є. І цим ми переходимо до наступного. Що Ісус хоче сказати нам цим чудом? Ісус, Він показує себе, звичайно, що учні, знаючи Старий Заповіт, вони знали цей псалом, який ми на початку прочитали, 107-й псалом, і вони зрозуміли, що той, хто зупиняє хвилі, той, хто отак є володарем над природою, ну це точно є Господь. Тобто Ісус вказує цим таким, можна сказати, пророцтвом на себе. Він показує, я є Господь, я є той, про кого написано в цьому псалмі задовго-довго, за багато століть до того, що случилося.
Він також показує, знову ж таки, на свій авторитет над природою, який написаний в цьому псалмі, а також він показує на свою божественність. Тобто, можна назад? Тобто учні не просто так подумали, що він Бог. Вони склали 1 плюс 1 плюс 1, що ця людина, який поводить себе, який робить ті речі, які людина не має змоги робити, плюс те, що він дійсно має авторитет над оцим усім, плюс те, що він описаний як Господь з Псалма 107, вони склали все це докупи, і вони зрозуміли, так, перед нами Месія, але навіть не просто Месія, це більше навіть за те, що ми очікували. І тут вони вперше кажуть, вперше говорять, що ти є Син Божий. І це виходить з їх власних вуст, це проголошення, яке вони кажуть. І цікаве місце, де вони кажуть. Вони всі знаходяться в такій компанії, де знаходяться тільки вони і Ісус. Тобто учні були самими першими, хто визнав божественність Ісуса, і не було навколо нікого, тому що, пам'ятаєте, вони на середині озера, нікого, хто міг би це почути. І це, можливо, було спеціально, тому що вони розуміли, якщо це почує хтось інший, то для них це може звучати як святотатство, для них це може звучати як богохульство. А в цьому випадку вони знають, що вони можуть спокійно проголосити, вони можуть зізнатися і сказати Ісусу, хто Він є. Далі ми йдемо, як це чудо надає нам впевненості в Христі. Ісус зробив це чудо, знаючи, що воно буде записано, отож ми можемо сприймати його не просто як історичний контекст, не просто як опис того, що вау, класно, що це відбулося, а це дійсно урок, як він був для учнів, так він є і для нас. Отож, Ісус показує нам, що Він має необмежену владу над обставинами. Можливо, я думаю, більшість із нас рідко знаходять себе в човні посеред великого там озера або моря, і рідко коли стикаються з справжніми такими буквальними штормами. Але я думаю, що в кожного із нас є шторми власні, в кожного із нас є обставини, які нас спіткають. Це можуть бути особисто для людини або для групи людей, для міста, для церкви, може для всієї країни. Да? Ми можемо сказати, що ми зараз знаходимося як країна в цьому штормі. І тут Ісус, Він показує, що Він має необмежену владу. Він не просто якби Він навігує серед цих штормів, але Він може їх зупинити, Він може їх створити. Це залежить все від Нього, вся влада тільки в Нього. Також Він показує, що Він поруч, навіть коли ми не відчуваємо Його присутності. Так як ми читали в Матфія, що учні, вони не одразу впізнали Ісуса, вони спочатку подумали, що це якийсь привид, якийсь фантом ходить по поверхні воді, тому що вони не очікували побачити його там посеред моря. Якщо ви добре знаєте географію, там ви можете подивитися, вони знаходяться, Генісарецьке озеро доволі широке, тобто половина, якщо знаходитись на його середині, то це приблизно там 4-5 кілометрів від найближчого берега. Тобто тут вже точно вони не очікували його побачити. Можливо, вони очікували, що він сяде до когось іншого в човен і припливе з кимось іншим до місця, де вони хотіли з ним зустрітися, але ні. І що це нам показує? Це показує, що навіть коли ми думаємо, що ми в цьому штормі одні, навіть коли ми думаємо, що він ніде поруч з нами не знайдеться, він поруч з нами. Не в тому місці, де ми очікуємо, можливо, ми очікували б його там поруч з нами в цій шлюпці, але він іде по хвилях поряд з нами. Що він ще показує? Що він простягає руку тому, хто тоне. Це цікаво, що Петро, коли почавши тонути, він одразу озвався до Ісуса. Ісус його одразу допомагає, його він підтягує, він його трохи відчитує, маловірний і так далі. Але він не залишає його просто так. Він показує, що ту людину, яка вірить в нього, яка зробила оцей крок віри, навіть якщо вона буде мати певний сумнів, вона не буде його добивати, вона не залишить його просто нього. Дух Господень, він буде працювати над цією людиною, щоб її повернути до нього. Тому ми можемо бути впевнені, що Ісус завжди з нами, навіть тоді, коли в нас є сумніви, навіть тоді, коли ми відчуваємо, ніби ми просто тонемо, проходимо через оцю щільнину води, ми маємо пам'ятати, що Він з нами. Отож, це тим, так як я хотів би завершити оцю проповідь, це прочитати слова, які були написані, як я вже сказав, задовго до самого чуда. Слова в 107-му псалмі. Тож нехай прославлять Господа за його милосердя і його чудеса для людських дітей. Ми можемо славити Господа за його милість до нас, бо Він проявляє для нас такі ж самі чудеса, як Він колись проявляв і учнів. Він могутній зупинити шторми в нашому житті. Він завжди з нами, Він завжди протягне нам руку, навіть тоді, коли ми тонемо. І за це ми можемо сказати йому слава. Дуже дякую. Так. Так.